Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми хочемо вам повідомити про те, що ми вам дуже вдячні, що ви дивитесь наше відео. І ми вирішили запустити одну з нових рубрик.
Так, і називається вона «Алко Банка». Одразу скажемо, що ідея для цього не наша. Ми знайшли десь в Тіктокі, якийсь чувак настаював там зовсім скажені речі. Звати його, якщо не помиляюсь, Райан, але не про це.
У цій рубриці ми будемо настаювати якийсь продукт на якомусь алкоголі. На цьому тижні обрали алкоголь та інгредієнти ми, але наступного тижня будете обирати ви.
Під цим відео залишіть коментар, в коментарі, що на чому настояти. Але є деякі умови. Цей продукт має бути їстівним для людини. Це може бути будь-що. Ягоди, фрукти,
Цукерки, печиво, готові салати, будь-що, головне, щоб це було з'їсним для людини.
ну тобто якийсь там корм для собак або такого плану продукти не підходять.
Не рахується. Так само і з алкоголем.
І це має бути алкоголь, який продають в межах України, тобто, щоб ми могли його достати.
Сьогодні продукт обирала я, і це буде Skittles.
А алкоголь обрав я, і це буде білий ром.
Можна сказати?
Та-та-та, давай дві пачки. І тепер заливаємо все це ромом. І даємо цьому настаюватись приблизно тиждень. А вже наступного тижня
Ми це спробуємо.
так. І вже нальємо в банку те, що написали саме ви.
Тож, скоріше під цим відео пишіть, що на чому настояти.
І чий коментар збере більше всього вподобайок, то ми і зробимо. Тож, до наступного тижня ми спробуємо те, що у нас вийшло, і вже будемо настаювати те, що написали саме ви.
Побачимось!